Так, всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Норкіс, і я сьогодні хочу вас привітати з Новим роком. Бажаю вам успіху, здоров'я та сьогодні у мене тут грає. Ну, у мене тут просто диско-диско, то мене зажити. То я хочу вас привітати супер ніжно та супер красиво, щоб ви в мене були здорові і живі, щоб війна закінчилась та так далі. Ну, що ж. Тому давайте ми вже будемо починати. Давайте спочатку переділись. Давайте. І опа, я вже переділась. Дивіться, друзі, зараз ми будемо. Давайте я вам зараз розкажу, що сьогодні Новий рік. А завтра я їду на східку. Ну, так, на східку завтра їду. Тому мені треба, тобто я вже зібралась, там помаду взяла і так все далі. Так далі. Я вам хочу трішки розказати про те, як я буду собі завтра це проводити свій день. Я буду пригати. Там ми чуть-чуть поїмо, а потім знову буду пригати. Ну і скакати. Коротше, ми там будемо з'їжджати з гор, там їсти, скакати на батуті та пригати прямо в кубики. І я вам це вже все завтра розкажу. Вибачте, що я трішки забуваю слова, але це нічого. Друзі, поставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал Норкіс. Я для вас дуже стараюсь, та я заради воїнів, заради вас та заради України. Я хочу, щоб Україна перемогла, та поставте вподобайку. І цікаво, давайте ми зараз вам щось цікаве зробимо. І зараз буде для вас красивий подарунок. Я зараз один подарунок підготувала. Це знаєте що? І це мій новий дракон. Так, це мій перший дракон, який я зробила спеціально для вас. Тут трошки язик. О, дивіться.
Який прикольний. Це його вухо. Я ніколи не робила, але ще один для Лесі подарунок. Це ось така от маска. Я, звісно ж, про неї вже це і розказувала, але я зроблю ще новішу маску, тільки вже це буде в новому відео. Так, я перероблю цю маску, чи не буду її перероблювати. А просто я її прив'яжу тут резинку чи приклею. Та і буде ось така от маска. Ой. Скажіть, я в ньому красива, та то не масці красива, да? Ну добре, пишіть в коментарях, чи вам ця маска подобається. Мені десь 9 із 10. Дуже вона така і класненька, але трішки не новорічна. За вчора був у мене Новий рік, тому я хочу, щоб ви були здорові та щасливі. Не хочу, щоб Росія перемогла, а хочу, щоб Україна перемогла. Так, часом я можу викладати російське відео, але це нічого. Це просто такий переклад із українського на російський переклад. А саме спільна мова, я спочатку перекладаю на російський, потім на український. Ну, друзі, а на сьогодні все. Всім бувайте та до скорої зустрічі. Всім бувайте!